Розглядати розділом. Прошу підтримати надання слова. Третє засідання, чекає людина в кулуарах. Прошу. Це Зеленбуд. Набирає пропозиція голосів. 73 за, 0 проти, 0 утрималось. Інгу Малько, будь ласка, запустіть в зал. Пані Інго, прошу до 3 хвилин, але давайте. Я дякую вам, по-перше, що ви третє засідання нас очікуєте.
Дякую. Доброго дня, шановний головуючий, доброго дня, шановні депутати. Мова йде в вказаному рішенні про земельну ділянку, яка розташована в Подільському районі та має значне рекреаційне та екологічне значення, що є важливим в умовах зміни клімату. Також ця земельна ділянка відіграє значне історико-культурне значення, оскільки ця територія пов'язана з діяльністю відомого садовода німецького походження Вільгельмом Крістером, якому Київ, до речі, завдячує своїм озелененням. І, як показала, на жаль, військова агресія, ця територія відіграла значну оборонну функцію з огляду на специфічне розташування до під'їзду до центральної частини міста. Але слід наголосити, що вказане рішення стосується тільки частини парку Гірка Крістера. По іншій частині громада також очікує в найкоротші терміни рішення щодо повернення тієї території у власність громади та створення там громадського простору. Шановні депутати, це питання також підлягає вирішенню в найкоротші терміни. Ви вже один раз по ньому голосували. Очікуємо іще раз, що буде таке голосування. А зараз мова йде про основну частину 4 гектари. А ми дякуємо депутатському складу від громади Гірки Крістера, особисто меру міста Віталію Володимировичу Кличку за послідовну підтримку, багаторічну вже підтримку громади в її прагненні зберегти унікальну територію для міста. Це питання є актуально з огляду на надмірне негативне навантаження на екосистему міста, з огляду на зміну клімату та військову агресію. На жаль, природа і стан довкілля також страждають. Тому дуже вас просимо підтримати цей проект рішення по основній частині і очікуємо на проект рішення по ще одній частині 1,09 гектарів. Дякую за увагу.
Дякую, дякую. Васильчук з цього приводу? Випадково. Кириленко Ігор.
Шановні депутати, я думаю, що цей розділ можна і потрібно підтримати повністю. Єдине, в мене по сьомому питанню є одна редакційна правка. Не проспект Маяковського, а проспект Червоної Калини.
Погоджуюсь, да, редакційна правка.
Да. А так, редакційна правка по сьомому питанню, а все інше можна голосувати.
Окей. Дякую. Сторожук Вадим.
Колеги, як депутат від Подолу просив би про підтримку цього рішення, з якою зараз виступила шановна колега-активістка. Не один захід був проведений спільний на цій території. Ця територія реально потребує нашого з вами рішення, тому я закликаю до підтримки відносно гірки Крістера. Дякую вам.
Дякую.